Всім привіт! Я вирішила трішки прибратися в себе в косметичці, повикидати те, що вже закінчився строк придатності, те, що вже не використовую або вже закінчила. Тому трішки про ці палетки від Douglas. Вони були прикольні, я їх купувала доволі давно, у двадцять другому році. І вже видно, який мені сподобався найбільше, той використала, ті, що не сподобалися, ну таке. Пензлики тут дуже добрі, я їх собі залишаю. Вони, до речі, дванадцять місяців лише строк придатності, тож треба вже їх позбутися. Ось тут теж деякі кольори дуже симпатичні, але інші не дуже. Теж дванадцять місяців строк придатності. У цієї палетки теж дванадцять місяців строк придатності. Хайлайтер дуже сподобався, всі решта не дуже. Оці Maybelline теж дванадцять місяців придатності строк. Ну, теж дещо використала, дещо ні. Це City Nudes, це Burgundy Bar. Так само дванадцять місяців закінчилися давно, я їх купила у двадцять другому році. Треба їх позбутися, бо скоро сезон адвентів, я знову собі щось новеньке куплю. Цей від Essence Beauty Sleep серум для обличчя, сироватка закінчилася. Ну, така ні про що. Цей от олівець від Sephora напівстійкий, але він теж куплений в двадцять другому році в адвенті, тож треба його позбутися, цей Revlon олівець. Я не, не дуже багато використовувала. Шкода, що немає більше таких. Він такий сірий металік. Зараз вже таких немає в продажу, чи я не бачила просто. Це теж дванадцять місяців давно пройшло. Це ще я <laughs> купувала в Ашані в двадцять другому чи двадцять першому році. Цей олівець теж треба його вже викинути. Такий він вже підсихає, вже нічого не малює. Ось так, це Shiseido теж з двадцять другого року. Це вже закінчився. В принципі, це просто розмазаний по стінках, дуже класний був, хочу ще. Lip Gloss це у нас Sephora, чомусь тільки шість місяців строк придатності написаний. Так, шість місяців оці от. Вони мені, ну, цей от коричневий не дуже, а ну, цей теж такі собі блискітки. Наташа Денона в мене впала і розбилася трішки, але цей от блискітки я використала. А от ось решта мені не дуже зайшло. І тут теж, здається, скільки дванадцять місяців.
Скільки воно? Ні, тут двадцять, двадцять чотири, двадцять чотири місяці, двадцять чотири. Але все одно двадцять чотири закінчилося. Ось цей нюкс аж розрізала, так сподобався цей крем. Можу купити ще, але потім за знижкою, тому що дорого. Цей парфюм від Nuxe із набору, також Prodigieux. Маленький розмір, але воно достатньо дороге, тому тільки за знижкою купувати. О, ця помада із Saint Laurent. Закінчився маленький такий от колір. Вже доюзала до самого кінця. <laughs> Як тільки можна було доюзати. Ось цей теж NYX, це плампер начебто, але такий трішки з холодком такий. Ну, він вже не холодить, тому я думаю, його варто позбутися вже більше дванадцяти місяців теж. Тут ця палетка тридцять місяців тривала, ну, строк придатності буржуа. Але мені от що сподобалося, це оці пудри, бананова пудра і нюдова пудра. Оце начебто блаш має бути, тобто рум'яна, не схожі на рум'яна, <laughs> скульптор, контур, все просто коричневе. І оцей от хайлайтер, він такий собі жовтий, просто жовтий. Теж на вихід. Цей от Hydro Booster праймер. Ну так, я їм не дуже користувалася, бо він мені не дуже сподобався, не знаю. дванадцять місяців, скільки тут, двадцять чотири? Ні, дванадцять місяців пройшло. До побачення. Туш для волосся теж темненька. Закінчилася. Прикольна штука, але вона не водостійка. Торкаєшся волосся, все лише залишається на руках. Таке собі. Помада ще теж вийшов строк придатності, такий рожевий колір, ну, не моє. Не як до, до середини використала тільки. Це сефоровські помади водостійкі, прикольні, і вже закінчилися, і строк придатності закінчився. Думаю, якщо я куплю щось собі від Sephora в сенсі адвент-календаря в цьому році, можливо, ну це все одно треба вже на вихід. Ось цей от Сйоз, сос праймер від Clarins. Ну, такий собі прикольний, блискучий, але сказати, щоб він видно було під макіяжем, ці блискітки, то ні. Теж закінчився. До речі, ось на цій туші маскара теж від Clarins. Написано, що вона дійсна протягом строк придатності шість місяців. Як у туші може бути шість місяців строк придатності? Не зовсім зрозуміло. Це ось тут воно дуже дрібненьке.
Але вона мені дуже подобається, ця туш. Я постійно хочу купити собі цей Clarins Advent, щоб заради цієї туші, просто заради неї. L'Occitane, цей бальзам для губ, скільки коштує, дванадцять чи сімнадцять навіть. Достатньо дорогий, але я не люблю запах ши. Але все одно купила <laughs> і доюзала. Так, ось тут іще є Clarins. Цей от теж розрізала. Дуже прикольна штука. Теж закінчилася. п'ятдесят мілілітрів нарешті закінчилися. Хоча ні, вони в мене лежать доволі давно вже. Це вісімнадцять місяців строк придатності. В цього теж вісімнадцять місяців строк придатності. Треба звертати на це увагу. Філарга, це я купувала в Отто зі знижкою. Це міцелярна вода. Також прикольно, дуже хотіла щось собі від Філарги. Доюзала. Треба на ресайклінг віддати переробку. І це Ланком. Молочко для зняття макіяжу. Теж у нього дванадцять місяців строк придатності, дати відкриття. Це, здається, з адвенту на чотирнадцяте лютого. Я вже треба його теж на переробку. Ось тут у мене залишилося трішки від Гри престолів від Revolution. До речі, ця туш написана строк придатності дванадцять місяців. Не знаю, де фокус. Буде фокус, ні. дванадцять місяців, в общем. Повірте на слово, тут дванадцять місяців написано строк придатності з дати відкриття. Дуже цікаво, але ну, таке собі не водостійка. Ось ці помадки, не мій колір ось цей такий собі, теж дванадцять місяців вже вийшов строк. Я думаю, я цього року куплю щось свіженьке від Game of Thrones. От, до речі, ця випадала з пулі, тому на, на підлогу випадала, <laughs> тому я вже нею не користуюся. Цей от праймер з дуже прикольним запахом кави. Теж вже закінчився. Ось цей, цю баночку я залишу собі, буду використовувати її як спрей для, ну, для праски. Бо праски у нас немає спрею, тому вона залишається. Ця баночка залишається. Це от рідкі тіні. Теж <clears throat> Гри престолів. Ну, таке собі мені не сподобалося. Воно липке, залипає, тріскається. Нічого такого нормального. Цей теж закінчився першим. <laughs> Першим закінчився цей блиск для губ. Він теж трішки був з холодком, був дуже прикольний, і тому я його доюзала до кінця першим.
Тепер до новиночок зі знижками. Зараз знижки в Нью-Йоркері. Ось це таку от футболочку купила за п'ять франків. Ось такі штани вже, не знаю, десь не було до них рубашки, вже продаються зі знижкою. Такі от піжамки теж Hello Kitty зі знижкою. І ось ця піжама. Ну, ці теж залишилися лише найвеликі, найбільші і найменші розміри. Але я взяла собі ікс ес, штани ікс ес, такі довгі. Вже випрала їх трішки. То вони, в принципі, на мене налазять. Тому можна брати на розмір менше. Якщо там треба М, то М-ки вже немає. Там лише S, ікс ес і ікс ікс ель <laughs> позалишалися. Ось такі от знижки, там буквально тридцять відсотків зараз. Ось, розбирають дуже швидко. Тому треба, якщо хочеться ось таке щось на літо, піжамку, літня піжамка, то зараз знижки в Нью-Йоркері.